Друзі, всім привіт! Сьогодні зніму для вас відео, як я буду консервувати огірочки і ось такі кабачочки. Огірочки ціленькими, з кабачочків зроблю таке асорти з помидорчиком. Дивимось, кому цікаво. Вперед! Із спецій у мене буде отакий ось суміш перчиків, горошків. Гвоздику покладу, дуже люблю цю спецію. Трішечки морковочки отакої маленечкої нащипала, чесничок. І отака приправа у мене є для помидорів, для кабачків. Там все-все-все багато продається в магазині. Кабачки в мене будуть ось такими шматочками. Різала фігурним ножичком. На дно кожної баночки я поклала листок хріна молоденький. Як бачите, цілу морквинку, базилік, листочки парочку, зонтик укропчику і трішечки петрушки. Перчика горошка туди кинула. Та і все поки що. Далі в мене буде в цьому салатику ось такі помидорки, солодкий перчик разом з семенами. Я завжди так ложу, так добріше, ароматніше. І зубчик часничка. Поки що це все. Складаю все слоями, поклала вже кабачок, зверху пару перчинок, пару помидорок, парочку теж часничка, гвоздичку і лавровий листочок. І далі знов буду класти кабачки. Ось так виглядає наповнена баночка. Зверху тут спеції з пакетика. Тут коріандр, як бачите. Ось так збоку. Ну і все. Так поступово всі баночки. У мене їх буде всього три і один з огірочками. В моєму рецепті, друзі, є ще така особливість. Я ось, бачите, два кружальця гіркого перцю буду додавати у свої баночки. Ви можете не додавати, кому як подобається, я люблю гостреньке. Тому отак. Ось вона така була. Сюди я її надрізала. Друзі, зовсім забула, що в цей рецепт треба ще цибуля. Баночку вже склала з кабачками, буде одна без цибулі, а далі наступні три в мене ще будуть з цибулькою. Кладіть цибульку, з нею добріше, це однозначно.
І так, друзі, всі баночки я свої заповнила. Як бачите, вони такі різноманітні, яскраві. Одна баночка 700 грам у мене огірки, все інше кабачочки. Тут зелені, один біленький у мене був. Все я наповнила, буду тепер робити маринад. Дуже я якось нескладно все розповідала, тому в коментарях під своїм відео я все розпишу, скільки чого і куди я кидала. Варю маринад. Розсол у мене вже кипить. Пробалакаю, наскільки що я кидала, хоча потім пропишу, як я обіцяла. На літр води я кинула 1 столову ложку солі, 3 столових ложки цукру. Уксус я в кожну баночку не повну столову ложку лью, я не кип'ячу його тут. І олію. Олії я налила сюди 4 столових ложки. Ось так. Так як у мене 5 баночок, я 4 ложки олії, буде достатньо. Все, друзі, баночки в мене вже залиті маринадом, стерилізую після закипання 10-15 хвилин. Ну, скоріше всього, мабуть, 15 подержу. 12, 13, десь отак, 10-15. І все. Закатаю, укутаю тепленько і все. Всім смачного!